Христина Лукащук, «Казка про майдан».
Колись дуже-дуже давно, коли ще не було ні неба, ні землі, а лише синє-синє море, серед нього виріс зелений явір. А на тому яворі звили гніздо голуби божі. Вони часто туркотіли, радили раду, як заснувати дивовижний світ, у якому б могли жити такі ж дивовижні люди. Вирішили спуститись на самісіньке дно. Багато разів вони пірнали. Першого разу вийняли жовтий камінь, стало з того каменю сонце. Вдруге пірнули, вийняли золоту павутину, стала з тої павутини небесна твердь. Втретє пірнули, вийняли синього каменя, і утворився тоді місяць. Пірнули за золотим піском, стали з нього дрібні зорі. Пірнули за темним мулом, утворили чорну землю. А вже на тій землі виросло жито і пшениця та всяка пашниця, і назвали цю родючу землю Україною. Згодом її заселили працелюбні люди, українці. Землі тої було багато-багато, за день не обійти, конем не об'їхати. З одного боку глибоке море, в якому жили страшні чудовиська, а з іншого височенні гори. На самих чубках гостроверхих гір сиділи столітні гуцулки і з диму своїх люльок ткали білі хмари. А в долині тим самими хмарами вкривалися кам'яні баби, які оберігали спокій у безкраїх українських степах. У підніжжя гір дрімали озера. В їх голубих водах чаїлося розмаїття мешканців підводного царства, поважні водяники з водяничками та дрібними потерчатами. Межи озерами українці будували білесенькі хатки, сіяли хліб і зводили високі храми. Понад усе вони любили Бога й свій край, ростили в любові дітей. Зимою до українських діток приходив святий Миколай. Чемним приносив подарунки, а нечемним – різки. А на весну вже летіли ластівочки і несли добрі вісті про багатий врожай, про повні комори, про щасливу родину. Та не завжди можна було коляди співати чи гаївки водити. Мов дикі звірі, заглядали на родючі землі заздрісні сусіди, мов чорні коршуни, не раз нападали на Україну, аби й собі шматок її урвати.
Багато правителів пережила Україна. Одні приходили здалеку, інших люди обирали самі. Минали століття за століттями, над Україною почали збиратися чорними хмарами птахи зла. Щораз рідше правителям вдавалося зберегти небо безхмарним, бо дуже часто замість серця мали чорну пустку. Так завжди буває з тими, хто зрікається Бога, хто цурається свого народу, а за ідола має золотого божка. Останній правитель був особливо жадібним до багатства. Все більше і більше обкрадав він свою країну і людей. Що біднішими ставали люди, то пишніше виростали палаци його вельмож. А небо над Україною від чорних птахів ставало все сумнішим. Люди довго терпіли, врешті терпець їм увірвався. І одного дня обурені українці вийшли на майдан. Вони хотіли, щоб їх почув останній правитель. Вони прагнули позбутися несправедливості і злиднів. Плече в плече стояли вдень і вночі, і їхньою зброєю була молитва, пісня, слово. Завдяки їх любові майдан став собором просто неба. Їх було так багато, що коли темніло, видавалось, то зоряне небо спустилося на землю. А на ранок на білих крилах голуби приносили ще один день. Та раптом над майданом злетіли чорні птиці зла, хижі беркути. Загрозливо кружляли над голубами, поволі звужуючи коло, наганяли на людей страх і холод, холод смерті. Але майдан не спорожнів, а наповнився по саме вінця. І настав той день, коли чорні беркути кинулись до бою. І був той бій не на життя, а на смерть. Бо відчайдухи, хоч і не мали зброї, не поступалися ні на крок. Тримала їх непохитна віра в любов. І не витримали хижаки, розлетілися геть, посипалося з них чорне пір'я. Як побачив це правитель, утік світ за очі, злякався Божої кари та людського гніву. Люди перемогли, але гіркою була перемога. На майдані назавжди залишилися герої, молоді вродливі юнаки і їхні нескорені побратими. Після битви спустилися на майдан білі голуби і на своїх крилах понесли душі героїв високо-високо до неба, до самісінького сонця, до самісінького Бога. Із крові героїв посеред майдану проросло нове дерево. Воно розростається на півсвіту. У затінку його могутньої крони визріває нове життя, а вгорі, у синьому-синьому небі, кружляють божі голуби.